Для того, щоб зареєструватися на курси від Úřadu Práce, вам потрібно, по-перше, знаходити наш сайт, в пошуковій системі натискаєте ICJ, знаходите наш сайт, переходите, в правому верхньому кутку натискаєте українську мову та спускаєтесь до самого низу, там у нас є детальніший мануал, як реєструватися на курси від Úřadu Práce. Знаходимо. Тепер тут максимально зрозуміло та детально все описано. Наші співробітники робили це самостійно, проходили це самостійно. Але з досвіду краще спочатку перейти за цим посиланням офіційному Úřadu Práce, а вже потім пригласиться в правому верхньому кутку. В мене ідентита є говерменту ключ, тому я використаю його для своєї ідентифікації. Я відкриваю посилання, в мене випадає QR-код. З телефона зі своєї аплікації я цей QR-код сканую. Іноді не з першого разу воно пропускає, але потрібно декілька разів спробувати, і він обов'язково вас пропустить в систему. Мене пропустило, я заходжу вже в свій особистий кабінет, даю згоду одноразово. І вже потім, посилаючись на нашу інструкцію сайта, починаю повноцінну реєстрацію.
Тут ознайомлюємося, що потрібно робити в першу чергу. Спочатку знаходимо замесняність. Я зробила все, мені здавалося правильно, але не робіть, як я, робіть все уважно. Спочатку заходимо на цей замеснаність, потім про občany і потім вже згідно нашої інструкції робимо як треба. Тут я загубилась. Переходимо на чеську мову. Ще раз, ще раз. Так, nabídka rekvalifikace і виглядання курсу. Отже, ми тут. Так, тут нам потрібно написати чеський, потім там, де місто Прага, обрати, і обов'язково натиснути кнопку з акредитації. Дивимось, також дуже часто не з першого разу знаходить. Ще раз спробуємо. Якщо у вас така ж клавіатура, як в мене, то потрібно буде трішечки постаратися знайти чеську букву Ч та Іпсилон з чаркою. Але я думаю, що у нас все вийде. Так, я це зробила. І це перемога. Найперший курс, ми бачимо, там вказані всі дані. Перший курс навазується, тобто якщо у вас вже якийсь рівень, другий курс закладні, а третій курс для підлітків. Навазується також. Нам потрібно, в моєму випадку, навазуючий курс, я маю вже рівень А1, тому мені потрібно йти далі. Я переходжу, дивлюся терміни, ознайомлююсь з інформацією і вже потім можу собі дозволити реєструватися на цей курс. Курси починаються 18-го, отже, і реєстрація відкрита до 18 числа, але не до 18 липня, а до 18 червня. Тут погоджуюсь також зі всіма умовами. Мої контактні дані вже введені, тому що я перейшла через Identitu. Тут ми просто вказуємо досвід роботи.
Якщо щось не зрозуміло, можна перевести на українську або російську мову. Тут вказуємо освіту. Краще перекласти на чеську і вводити чеськими буквами вашу професію. А тут ми пишемо всю іншу інформацію, язикові зналості. Я думаю, тут легко розібратися навіть без знання мови. Якщо воно горить червоним кольором, отже, щось не так і потрібно щось змінити. Я просто змінила мову і в мене пропустила далі. Далі також вводимо. Мені це підходить. Скільки років працюємо, тут підтверджуємо, підтверджуємо, ознайомлюємось. І тут пишемо наш мотиваційний лист. Я звернулася до DeepL перекладача. Пишемо мотиваційний лист. Мені потрібна чеська мова для того, щоб працювати далі в Чехії і бути більш конкурентноспроможною. Тому я пишу, що я би хотіла вивчити чеську для більш комфортного життя та праці в Чеській Республіці. Але зверніть, будь ласка, увагу, я думаю, що це не страшно, тому що ми тільки починаємо вчитися, на те, що перекладач, як правило, перекладає в чоловічому роді, тому самостійно подивіться на слова, такі як «хотів» або інше, щоб це було згідно вашому полу. Рада би все научила, я же дівчинка.
Так, перевіряємо, погоджуємося і йдемо далі. Тут подивлюсь, що воно є. Гарнір, супер. Ну, мені це не підходить, <laughs> тому йдемо далі. Не пропустила, тому що потрібно ввести мейл. Вводимо наші дані, котрих не вистачає. Спускаємось і відправляємо знову. Все. Ваша приглашка на курс була одіслана. Ми зареєструвалися на цей курс, я натискаю ОК, і мені видається інформація стосовно мого курсу. Тепер, коли я буду заходити в